Загроза двадцяти двох років тюрми, рік судових знущань з української полонянки, а потім помилування, якого не просила і навіть не сподівалась, серія голодувань і невизнання вироку. Для Надії Савченко це все позаду. Близько третьої дня літак з Надією приземлився в українському аеропорту. Нелі Ковальська бачила тріумфальне повернення.
Спецоперація з повернення додому Надії Савченко була суперсекретною. Інформація про те, що українська бранка сьогодні повернеться в Україну, з'явилася ще вранці. Втім, до останнього ніхто не знав, де і коли сяде її літак. Разом із журналістами Надію Савченко шукали її мама та сестра Віра.
Мені повідомляли декілька днів тому, але я не ну як, ця інформація завжди треба, щоб вона відбулася, щоб бути в ній певним. І, і, і я чекала, що маму запросять, а маму не запросили. Це трошки сумно.
Літак із Надією на борту сів у Борисполі о чотирнадцятій сорок п'ять. Рідних підвезли до трапу. До журналістів Надія вийшла боса. На питання відповідати відмовилася. Ось що сказала.
Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина. Я не знаю, як це зробити, я вам чесно кажу. Я не буду обіцяти, що це буде завтра. Я вам скажу, що я готова померти кожної секунди за те, щоб це було. І це буде! Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали.
Звідси, з Борисполя, Надія кортежем була доправлена до адміністрації президента на зустріч із Петром Порошенко. Тут таки вона зустрілася із Юлією Тимошенко та зазначила, що її робоче місце у Верховній Раді на неї вже чекає. Нелі Ковальська, Максим Шинкаренко, новини два плюс два.